Доброго дня! Скажіть, будь ласка, яким ви бачите післявоєнний Харків?
Я бачу його з великою кількістю людей, які повернулися до Харкова. Я бачу його таким же красивим, як він є зараз. Я бачу його квітучим та позитивним. Якось так.
Це буде центр інвестицій, по-перше. Бо сюди приїдуть відбудовувати місто. І, звичайно, уже цей факт, що сюди приїдуть відбудовувати не тільки українці, але, ну, я так думаю, весь світ приїде, бо всі захочуть прийняти участь у майбутньому, тому що, ну, так відбулося, що Україна стала центром духовного розвитку, хоч і це через таку страшну подію, але все одно багато хто пішов у розвиток, бо ми розуміємо, що це для нас шанс. Для нас, українців, для нашої країни величезний шанс отримати в майбутньому, ну, багато чого. Але ми платимо за це величезну ціну. І тому ми не то, що заслуговуємо, ми гідні.
Ми от зараз з чоловіком йдемо парком і розуміємо, що ні в якому місці, ну так склалася доля, що останні 2,5 роки ми шукаємо собі місце для життя, бо наш будинок на Майдані Конституції зруйновано, і ми не знаємо, що буде далі. Але ми зараз гуляємо і розуміємо, що ніде, окрім Харкова, жити ми не будемо.
Хотілося, щоб він розвивався, щоб багато молоді було, культура процвітала.
Я б хотіла бачити післявоєнний Харків таким, як він був до війни, але набагато кращим, тому що, ну, зараз ми реально побачили, що можна зробити ліпше, що можна переробити. І після війни будуть нові умови, пов'язані з інклюзивністю, з тим, щоб наші простори ставали більш доступними для різних людей. Це буде, я думаю, одне з нагальніших питань. Ну і, звичайно, я хочу побачити в Харкові багато людей, які мають повернутися. Я хочу побачити Харків наповненим, ну, щасливим і життєрадісним.
Дуже красивим, відбудованим, ну, в якому буде приємно жити.
Я дуже люблю це місто. Приїхала спустя півроку сюди, просто забрати диплом, але хотілося б повернутися <laughs> назад назавжди. І єдине, що я помічаю, що мені не подобається, що немає багато молоді, як було раніше. А так, все супер, я балдію від цього міста.
Яким би ви хотіли, щоб воно було після війни? От місто студентів, молоді, культурний центр, IT-технології, розвинутої промисловості, можливо, ще щось.
Не знаю, більше посміхнених людей. Так, інфраструктура мені дуже подобається. Широкі вулиці, зелено, все гарно, все супер.
Я вважаю, що зараз він, в принципі, красивий, і якщо його будуть далі оновлювати і додавати, не знаю, красок, там більше всяких красивих місць, буде набагато краще.
Я би його хотіла бачити таким, яким він був до війни. Красивий, незалежний, студентське місто. Мені дуже подобається мій Харків.
Харків, який він зараз, це така краса, це так подобається, що в мене навіть слів немає виразити, як ще краще може бути. Тому що де б який би на який прильот був, зразу все прибирається, підмітається. Ну, як вам сказати, мер наш молодчина. Ну, не знаю, що ще можна побажати, який би був Харків. Мені здається, у нас все є. Для нашого щастя жити в Харкові.
Щоб до нас повернулись люди. Це найголовніше. Так, щоб він знов був людний і перспективний. Це найголовніше, щоб повернулись наші промислові компанії, того що без них, я думаю, що Харків далі не зможе розвиватись.